Привітики усім! Маю ось таку ось квіточку. Це у нас сенеціо роулі. Вона була посаджена ось в таке гніздечко, <laughs> так скажем. За зиму трошечки стан погіршився. Йому тут не дуже добре, воно то пересихає швидко, то я полью, водичка швидко стікає, вирішила пересадити його у звичайний горщик. Зараз пересаджу і покажу вам, як він виглядатиме. Виявляється, це не так легко, тому що кожну гілочку треба просунути ось крізь ці щілинки, щоб не пошкодити. Нарешті я витягнула квіточку, бачите, чому я називала це гніздечком? Тут був мох сфагнум, і всередині стояв малесенький горщик. Що стосується самої рослинки, то по довжині є такі пересохші участочки. Я буду їх, мабуть, відстригати, тому що ніякого естетичного вигляду рослинка зараз не має. Влітку вона дуже гарно росла, коли висіла в такому тіньочку, там сонечко було тільки зранку і було таке розсіяне світло, вона дуже гарно підросла. А от взимку я маю проблемку з сукулентами. Я вже підготувала ґрунт. Тут у мене ґрунт для кактусів, торф універсальний, трішечки агроперліту та трішечки верхового кислого торфу. І, можливо, я ще ось цей сфагнум трішечки добавлю звідси. З пересадкою завершено, зараз буду підстригати. Деякі ось такі пусті гілочки, і на кінчику у нас є живеньке, то я буду їх просто скручувати до основної рослинки, ставити на ґрунт, хай пускає коріннячко. Ось така ось підстрижена рослинка в мене вийшла. Я зрізала все, на мою думку, лишнє і залишила більш-менш гарні гілочки. Напишіть, будь ласка, як ви доглядаєте за сенеціо, можливо, у вас є якісь цікавинки, щось цікаве в догляді. Залишки я не викидатиму, а спробую вкоренити. Зараз поріжу на малесенькі череночки і поставлю в ґрунт. А це мої сукулентики на підвіконні. І зараз вони виглядають так. Тут є кактусики.
А цю красунечку орхідейку мені нещодавно подарували. Така гарненька. Поставила його на підвіконнячко, щоб було більше освітлення. І покажу вам свої колючки. Ось так вони виглядають взимку, я їх практично не поливаю. Чекають весни. Ще є такий цікавий кактусик. Сніг Аризони називається. Ось тут відцвівші шлюмбергерки вже пускають молоді сегментики. І ось так потихеньку чекаємо весни.